Я вітаю вас з першим днем навчання в нашому прекрасному університеті. Наш Полтавський національний педагогічний університет розцвітає, збагачується своїми кадрами, своїми першокурсниками, які прекрасні. Дорогі першокурсники, я уклінно радію вам і радію тому, що ви обрали найкращий, найелітніший Полтавський національний педагогічний університет. Я вітаю вас з Днем знань і хочу, щоб ви на відмінно всі навчалися, щоб ви одержували стипендію, щоб ви одержували прекрасні професійні знання, які застосовуватимете в своєму професійному житті.
Ви розпочинаєте навчання у самому кращому педагогічному університеті, який є на території нашої держави.
Я вітаю всіх вас, що ви відкрили нові двері в своєму житті. Я бажаю, щоб ви отримали ті знання та вміння за роки вашого навчання, які допоможуть вам допомогти багатьом людям нашої країни та у всьому світі. Бажаю, щоб прапор нашої країни піднімався на вашу честь і майорив на весь світ. Слава Україні!
Будьте сміливими, мрійте, досягайте успіху, будьте активними учасниками освітнього процесу. Успіхів вам!
Я бажаю, щоб ті роки навчання, які вам дає життя, були прекрасними, незабутніми і неповторними. В добрий час, перший курс, в добрий час, успіхів, натхнення, перемог!
З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. Козацька сила, козацький дух і перемога.